Так, кладіть.
А я змерзла. Ага. А, чекай, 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 руцьку зимно. А ми загріємо руцьку. А ми загріємо, а ми загріємо. А ми загріємо ручку. А тако ми похлюпаємо. О, а ми тако похлюпаємо. Ага, і головку, і головку, і таку руці, одну, дюгу, дюгу люцю. Ага. Ой, моє маленьке, тако, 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 коло носика трошки. Отако, тако, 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 тако. Ой, моя маленька дівочка, моя маленька. А, мені зимно, ви мене хлюпайте, бо я замерзну. Я замерзну. Пальчики. Тако, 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 треба. О, бо руцька зимна, зимна руценька. Наша руценька зимна. О. О. А.